Зо півтора десятки відпрацьованих батарейок до екобуса принесла Анжеліка Посухова. Про те, що у Решетилівській громаді збиратимуть небезпечні відходи, дівчина дізналась із соцмереж.
У нас накопилися оці батарейки, котрі ми використовували, і ми їх принесли, тому що вони, як я розумію, коли потрапляють, наприклад, у воду, якщо їх скинути, то вони там отруйні, і якщо чисто у ґрунт, то вони отруйні.
Від початку дві тисячі двадцять третього року виїздів обласного екобуса до громад не було. Це тому, що не було замовлень на його послуги, розповіла керівниця відділу інвестиційної діяльності обласної ради Олеся Дроботенко. Відновили роботу наприкінці вересня.
З початку року розсилаємо листи, що є екобус і що ви його можете будь-коли замовити і повідомити свої обсяги та приблизний період, коли він вам потрібен. Здебільшого на осінь його замовляють, коли в них є там залишки в бюджеті або є звідки взяти кошти саме на утилізацію. Полтавська обласна рада співфінансує п'ятдесят відсотків від загальних витрат на утилізацію, це лампи, батарейки, нагадаю, та термометри.
У Решетилівській громаді екобус працював дві години. Відпрацьовані батарейки, лампи та градусники люди приносили до міської ради. Сповіщали жителів про роботу екобуса, зокрема через сайт міськради та соцмережі, каже Андрій Романов.
Всім громадам через обласну раду було надіслано методичку, де було визначено алгоритми дій, що як робити для того, щоб відповідна техніка приїхала. Ми з цим скористалися. Номінально на програму закладали сорок тисяч гривень, але враховуючи потреби і фактаж минулих років, вирішили виділити поки двадцять тисяч гривень.
За день роботи у Решетилівській громаді зібрали сто тридцять один кілограм батарейок, тисячу п'ятдесят дві лампи та чотирнадцять термометрів. Зібрали небезпечні відходи і в усіх освітніх закладах громади.
Задля недопущення забруднення нашої екології, навколишнього середовища, розуміємо, що правильно потрібно утилізувати дані небезпечні відходи, тому спільно з закладами зібрали дані лампи люмінесцентні, а також акумулятори, батарейки. Провели централізований такий збір даних відходів небезпечних.
Загалом із кінця вересня екобус побував у десяти громадах області. Там зібрали понад півтори тисячі кілограмів батарейок, майже п'ять тисяч люмінесцентних ламп та понад півтори сотні термометрів.
Ми провели тендер, наша комунальна установа, і компанія, яка виграла, вона забирає сама на території Полтави прямо ці всі відходи і везе на єдиний завод, найближчий у Румунії.
Як розповіла Олеся Дроботенко, роботу екобуса планують продовжити і у листопаді. Тетяна Весна, Сергій Єрохов та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.